Скасувати недоторканність депутатів, суддів та президента України на цьому сесійному тижні вимагають члени партії Юлії Тимошенко та Олега Ляшка. На погоджувальній раді вони заявили, що парламентарі вкотре дурять народ, відмовляючись внести відповідні зміни до Конституції України. Об'єднання «Батьківщина» заявили, що незалежно від прізвищ посадовці та депутати мають так само підпорядковуватися законам, як і всі громадяни України.
Усі йшли на вибори, обіцяли зняти депутатську недоторканність. Чого, колеги, прийшли і забули всі про недоторканність? Знову хочемо людям, як 20 років, голову брехати. Перед виборами всі знімають недоторканність, після виборів усі забувають.
Такі зміни до Конституції сьогодні, щоб їх внести на розгляд до Верховної Ради, потребують зібрання 150 голосів депутатів Верховної Ради. Ми зібрали на цю хвилину 65. І ми дякуємо всім, хто підписав, всім депутатам. Але, на жаль, сьогодні депутати коаліції в тому числі не ставлять підписи.